У Прилуках триває декомунізація, що супроводжується перейменуванням багатьох вулиць. Важливі трансформації в історії міста зумовлені не лише часом, але й важливими історичними подіями, зокрема війною. Процес декомунізації, який ми спостерігаємо, є відповіддю на потребу відновлення національного ідентитету та відокремлення від минулого. В результаті цього процесу назви вулиць, які в минулому були зросійщеними, зазнають змін, набуваючи українських відтінків. Це не лише відзначення нового етапу в історії міста, але й акт патріотизму та вираження волі захисту власної ідентичності. Ми розкажемо, чому і на честь кого перейменували прилуцькі вулиці. Розпочнемо із самого серця нашого міста. На мапі з'явиться вулиця Переяславська. Раніше вона носила назву Коптєва, але тепер зазнала змін у рамках процесу декомунізації.
Їй повернута історична назва. Чому ця назва є історичною? Тому що колись це був шлях до міста Переяслава. Також наше місто було у складі Переяславського князівства. І саме Переяславський князь Володимир Мономах у своєму повчанні дітям вказував, що у 1085 році саме стіни Прилук города, Прилуцької фортеці прийняли його і врятували від атаки половців. І саме з дружини, яка сформувалася з місцевих мешканців, було відбито цю атаку.
Наступний етап історичних трансформацій – це вулиця, що відзначилася як 1 травня. Проте зараз вона переживає своєрідне відродження через процес видалення комуністичної спадщини.
Радянська назва, вона з'явилася на честь Дня міжнародної солідарності трудящих, і це одна з найвідоміших та найпоширеніших комуністичних ідеологем, яка маскувала тоталітарний режим. І він встановив цей режим, систему таку надто жорстку і жорстоку державної експлуатації населення трудящих.
Відтепер вулиця має назву на честь В'ячеслава Чорновола. І це не дивно, адже саме його можна вважати першопрохідцем у відновленні української незалежності. Саме на честь таких людей слід називати вулиці, говорить Маргарита Ткаченко.
Адже саме В'ячеслав Чорновіл, як дисидент, як редактор такого впливового підпільного журналу «Український вісник», лідер національного демократичного руху 90-х, заклав підвалини, а потім і укріпив фундамент своєю зрілою політичною стратегією розбудови держави. В'ячеслав Чорновіл, він зумів дати правильний орієнтир у всьому. Це і внутрішня політика, яка торкалася питань Криму, Сходу, культури і освіти, а також і незалежної журналістики.
Також питання національної безпеки, розбудови армії та ринкової економіки.
Далі на нашому шляху історичних змін вулиця, яка ще декілька днів тому носила ім'я Пушкіна. Проте тепер її назву змінено в рамках стратегії позбавлення міста всього, що має зв'язок із російською історією. Розкриємо для вас, чому саме ця вулиця стала об'єктом трансформації.
Вона була названа на честь російського письменника Олександра Сергійовича Пушкіна. Росіяни вважають його великим поетом і також вважають, що він є основоположником сучасної російської мови. Але для нас ця теорія є вона не те, що чужою, вона є ворожою. І також Олександр Сергійович Пушкін, він був прихильником імперіалістичної ідеї і спотворював навіть у своїй поемі, брехливій поемі «Полтава» образ гетьмана Івана Мазепи.
Також Маргарита зазначає, що теорія про те, що Олександр Пушкін є основоположником сучасної російської мови, є міфом.
Тому що такою самою мовою, якою і писав Олександр Пушкін, писали і такі різноманітні постаті, як Жуковський, як Грибоєдов, що є значно раніше, і також відомі там петербурзькі видання і журналістські видання.
На даний момент ця вулиця наділена ім'ям Миколи Леонтовича, яка органічно вписується у новий контекст, відображаючи сучасні цінності міста Прилуки. Ця зміна є виразом національної самосвідомості та шанування до значущих постатей нашої культури.
Миколу Леонтовича називають українським Бахом за величезний внесок у розвиток хорової музики. Він є українським композитором, хоровим диригентом, піаністом, педагогом, збирачем музичного фольклору та громадським діячем.
Микола Леонтович також є автором широковідомих хорових обробок українських народних пісень, таких як «Дударик», «Козака несуть», «Ой із-за гори Кам'яної» та інших. А його різдвяна щедрівка «Щедрик» перекладена багатьма мовами світу.
Він був убитий агентом ВЧК, і надалі факти смерті Леонтовича вони спотворювалися комуністичним режимом. І лише з припиненням існування Радянського Союзу було віднайдено і оприлюднено факти зумисного вбивства органами ВЧК Миколи Леонтовича.
Нехай ці зміни стануть не лише новими назвами вулиць, а й ключовим етапом у формуванні нового обличчя нашого міста. Адже вони свідчать не лише про минуле, але й визначають новий шлях для нашого світлого майбутнього.